Lexus зробили, працює. Така була до цього історія. Вламала одну. Зробили головку, вламало другу. Спочатку машина їхала, все. А потім стала. От. Поставили розпредвал. Це отак. Це рідний. Да, це рідний. Потім поставили оцей, коли вламало перший раз. Поставили цей. І вламало після того, як машина трохи проїхала, вламало другу. Чому? Невідомо. Головку ми віддавали на перевірку. По стилі розпредвалів перевірили, все хорошо, нічого не должно зажимати. Зараз вигріваємо. Попробуємо прокататися. Може, дай Бог, буде все хорошо. Коротше, причина невідома. Якщо хтось знає, що це може бути, пишіть в коментарях.